Розглянемо задачу, яка має трошки іншу умову. Початок той самий. Загальна кількість кульок п'ятнадцять. За один хід можуть брати одну, дві або три кульки, але зверніть увагу далі, програє той, хто забере останню. Отже, давайте вибудуємо свою стратегію в залежності від вказаної умови. Ви повинні перебудувати задачу так, щоб вигравали саме ви. І розрахунок вести не з позиції програшу, а з позиції виграшу. Отже, для того, щоб я виграла, мені потрібно, умовно кажучи, віддати останню кульку противнику. Тому зробимо цю дію. п'ятнадцять віднімаємо один, буде чотирнадцять кульок. Тобто оцю одну кульку ми залишимо на останок нашому противнику. Далі задача розраховується за таким самим принципом, як ми розв'язували попередні. Але у нас є чотирнадцять кульок, і ми можемо за один хід брати одну, дві або три кульку. Оскільки максимальна кількість три, ми додаємо одиничку, тобто після свого попереднього ходу ми повинні залишити чотири кульки. Дізнаємося, скільки груп по чотири кульки у нас буде при цьому отримуватися. Але увага! Ми беремо не число п'ятнадцять, яке було, було записано в нашому початковому завданні, а число чотирнадцять. Адже ми пам'ятаємо, що одну кульку ми повинні залишити нашому противнику. Тому чотирнадцять ділимо на чотири, буде три і в остачі два. Якщо остача не нульова, то це означає, що виграє перший гравець. Якби при діленні була остача нульова, виграв би другий. Отже, гра буде мати таку стратегію. За перший хід перший гравець візьме остачу дві, два. Далі другий гравець бере якусь кількість n, що в нашому випадку дорівнює один, два або три. Наступного разу перший гравець бере таку кількість кульок, щоб вона доповнювала до чотирьох. Тобто розраховуємо цю кількість за формулою m дорівнює чотири мінус n. Але разом за ці два ходи вони повинні взяти чотири кульки. Ця група, другий гравець перший, буде повторюватися n кількість разів. Якщо ми подивимося на попередній рядочок, то ми побачимо три рази. І в результаті після цього виграє перший гравець, адже він забирає останню кульку. І у нас іще залишається одна кулька, яка залишається другому гравцю, який, забравши останню кульку, програє. Давайте переконаємося в цьому. Якщо перший гравець узяв за перший хід дві кульки, тепер Другий гравець і перший три рази повторять комбінацію і візьмуть за ці рази чотири помножити на три – дванадцять кульок, і залишиться одна кулька для другого гравця. А всього два, дванадцять і п'ятнадцять, ми переконалися, буде п'ятнадцять. два, дванадцять і один разом буде п'ятнадцять. Отже, виграє перший гравець, другий, який забирає останню кульку, програє.